Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас субота і таке трошки, може, філософське, може, це життєвий урок, але коли там робиш як на протязі якогось часу все, що задумав, і воно, ну, ніби і зроблено, але поки що нічого не змінилося. От, наприклад, як в ситуації з YouTube, що от і підписників стало більше, і ніби так переглядів більше, але все ж таки це безкінечно далеко від того, чого хотілося б, і там починають заповзати такі думки, чи варто було це робити, чи варто продовжити. Так от, гарний методичний такий прийом – це знайти місце і заняття, в якому взагалі нічого не пов'язує тебе з минулим, з минулими людьми і з минулими якимись думками, і тоді просто не думаєш про те, що може бути, а відчуваєш себе в моменті там, де ти є. От, ну, таке філософське в суботу от, висловлювання. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.